Вітання глядачам студентського телеканалу закладу вищої освіти "Луцький педагогічний коледж". В ефірі наш перший інформаційний випуск у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році. Як тривала вступна кампанія, чи успішною була для нашого закладу, які виникали труднощі, як розпочався новий навчальний рік і що нового очікує на студентів, про все це ми обговоримо з ректором коледжу Петром Бойчуком. Тож вітаю, Петре Микитовичу!
Мені завжди приємно перебувати в цій студії ел пе ка Медіа студентського телеканалу закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж. Щиро вітаю студентів, всіх працівників коледжу, батьків, глядачів з новим дві тисячі двадцять четвертим — дві тисячі двадцять п'ятим навчальним роком. Нехай він буде успішним, легким, мирним, переможним і те, що задумали, нехай обов'язково здійсниться в цьому житті.
Третій Луцький педагогічний коледж випустив і набрав студентів за час повномасштабної війни, що триває в Україні. Складний і буремний період для кожного. Усі переживають, адже змінюються умови вступу, форми навчання. Як, на ваш погляд, тривала вступна кампанія цьогоріч?
Вступна кампанія – це особливий етап в житті і діяльності будь-якого навчального закладу, тому не виняток є і наш навчальний заклад. Для того, щоб успішно пройти цю вступну кампанію, а це майбутнє навчального закладу, необхідно провести досить серйозну профорієнтаційну роботу. Це заклад унікальний тим, що єдиний на Волині, який здійснює набір студентів за освітніми програмами молодшого фахового бакалавра, бакалавра. Це на базі дев'яти і на базі одинадцяти класів, а також на базі молодшого фахового бакалавра. Особливості цієї кампанії, вони ті, що база дев'ять класів вже другий рік подає документи всі тільки в електронному вигляді. В цьому році вперше треба було закріпити своє бажання навчатися в навчальному закладі із електронним підписом. Не всі це завжди справлялися і подати документи в електронному вигляді, тому що не скрізь сьогодні в сільській місцевості є інтернет, не завжди було світло, тому виникали труднощі. В зв'язку з цим в навчальному закладі під час вступної кампанії була створена консультативна група, яка допомагала саме абітурієнтам подавати документи і потім, звичайно, це скріплювати електронним підписом. Якщо взяти за базу одинадцяти класів, які здійснювали прийом на бакалаврат, то необхідно було здавати чотири предмети мультипредметного тесту.
Три обов'язкових і один на вибір. Чи всі справились? Не всі справились. Досить слабкі знання сьогодні в Україні показали студенти, майбутні студенти, сьогоднішні абітурієнти, це із математики. Тому е, не всі здали мультипредметні тести, значить, немає права приймати участі в конкурсі на, не тільки на державні місця, а навіть на платні місця. По навчальному закладу майже чотириста осіб прийшло на навчання. За регіональним замовленням майже двісті сімдесят чоловік і на платну форму навчання або контракт це майже сто сорок осіб. Ну, це немало, якщо на контракт, це по суті п'ять додаткових груп. Всі групи сформовані, студенти є і всі приступили до навчання.
Три тижні минуло, як у коледжі розпочалось навчання. Стартували дещо раніше, і я так розумію, це сплановано, аби використати довший світловий день, теплу погоду і раніше завершити перший семестр. Тож розкажіть, які особливості у цьому навчальному році, чого очікувати студентам?
двадцять шостого серпня ми розпочали. Чому раніше? Тому що передбачається, ну хто його знає, яка буде ситуація е, взимку. По-перше, з електроенергією, по-друге, із опаленням, е, водою. То треба, поки тепло, от, навчатися. Крім того, ми ще навчаємося і по суботах, щоб зекономити час, тобто грудневі дні, друга половина грудня місяця, і, звичайно, січневі дні. В зв'язку з тим ми закінчуємо раніше, в межах початку грудня місяця, це шостого грудня, і знову ж виходимо на навчання згідно графіку навчального процесу, це знову сплановано попередньо двадцять шостого січня. Тобто будуть продовжені зимові канікули для відпочинку, для певних роздумів, для зустрічей із своїми рідними, близькими. Ну і для того, щоб навчальний заклад зекономив і енергоресурси, от, ну і, звичайно, знову ж приступив до навчання в наступному навчальному семестрі.
У перші дні найбільшої уваги потребують першокурсники. Це зрозуміло, для них новий етап життя, нові викладачі та ще й навчання відрізняється від звичного шкільного. А ще варто враховувати, що сюди вступають після дев'ятого класу. Багато з віддалених регіонів і батьків поряд немає. Чи складно їм? Як відбувається адаптація новачків?
Ви знаєте, адаптація завжди відбувається досить складно. І не тільки на базі дев'яти класів, а й на базі одинадцяти класів. Е, тому що, як показує практика, адаптаційний період приблизно це три-чотири місяці до Нового року. За сьогоднішні першокурсники мені приємно сказати, що вони як ніколи досить швидко адаптовуються до умов, в яких вони навчаються, до викладачів, до навчального закладу. І вони ведуть себе вільно, енергійно, оце радує.
Що зовсім інший настрій порівнюючи з минулими роками. Тобто адаптація проходить. Колектив навчального закладу, я особисто будемо робити все можливе для того, щоб тут було комфортно, приємно, гарно навчатися, відпочивати, приймати участь в різноманітних заходах, як культурних, фізкультурних заходах, яких у нас надзвичайно багато.
Цього року у грудні ми відзначатимемо вісімдесят п'яту річницю закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж. Мені приємно, що я тут навчаюсь і вважаю коледж надзвичайно прогресивним, цікавим, потужним. Його люблять студенти і пишаються випускники. Петре Микитовичу, як ви вважаєте, в чому секрет успіху і які нові орієнтири, завдання у ближчій перспективі?
Та по-іншому бути не може, тільки успіх, тому що надзвичайно багата історія навчального закладу. Це перший заклад на Волині, який був створений в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році як педагогічна школа, потім педагогічне училище, педагогічний фаховий коледж і нарешті заклад вищої освіти. В грудні місяці ми будемо відзначати вісімдесят п'яту річницю. Ну це вже багато. Це такий, е, така історія, якою сьогодні гордиться Волинь, гордимося ми як навчальний заклад. Тому що майже сорок тисяч випускників сьогодні працюють в школах, установах освітніх, дошкільних закладах, керівниками, міністрами, начальниками управлінь, є депутатами місцевих органів самоврядування. Немає школи, немає жодного дошкільного закладу, де не працювали наші випускники. Сьогодні навчальний заклад, який виріс із двохсот здобувачів освіти, сьогодні вже переріс в півтори тисячі гарних, красивих, креативних, сучасних студентів, сучасних молодих людей. Заклад став надзвичайно потужним. Ми е, ліцензуємо і акредитуємо нові спеціальності, які повідкривали. Зокрема, в минулому році відкрили спеціальність комп'ютерні науки, де надзвичайно великий конкурс на цю спеціальність. В цьому році плануємо, е, вже подані документи до ліцензійної комісії Міністерства освіти і ліцензуємо ще дві додаткових спеціальності на молодшому фаховому е, бакалаврі. В наступному двадцять п'ятому році ми будемо набирати перших абітурієнтів. Також плануємо окремі спеціальності ліцензувати на бакалавраті. Ну а в недалекому майбутньому, можливо, неможливо, а точно будемо змінювати статус навчального закладу і будемо здійснювати підготовку і магістрів. Тому всім бажаю успіхів і заклад хай розвивається і далі. І чітко йде до своєї основної мети сто і більше років.
Чи заплановані якісь особливі заходи з нагоди ювілейної дати? Адже це важливий етап у розвитку закладу.
вісімдесят п'ять років плануємо провести у формі благодійництва, показати наші кращі колективи, Показати студентів, який розвиток до цього часу, показати матеріальну базу. З цією метою буде проведено ряд заходів, починаючи від тематичних виставок, круглих столів, науково-практичних конференцій з історії розвитку освіти на Волині. Зараз здійснюється підготовка колективної монографії наших викладачів разом із студентами, присвячена саме вісімдесятип'ятиріччю навчального закладу. І, звичайно, як фінал, такий благодійний захід, який буде проводитися в нашому обласному Волинському драматичному театрі з участю викладачів, працівників, гостей, влади і всіх бажаючих. Ну, ми покажемо свої мистецькі колективи, покажемо, чим ми займаємося, що ми маємо, що ми напрацювали за цих вісімдесят п'ять років. Побачити, почути буде що. Щиро запрошую і за через півтора місяця до зустрічі в музично-драматичному театрі і на інших заходах.
Дякую, Петре Микитовичу, за змістовну розмову. Сьогодні почули багато цікавого і важливого для студентів. Дізналися, як триватиме навчальний рік, які заплановані заходи. І нагадую, що уся ця важлива і оперативна інформація на наших сторінках у соціальних мережах та на сайті коледжу. У студії для вас працювала Вероніка Толстоброва. Будьте здорові і бережіть себе. До зустрічі у наступних ефірах.